Свічку поджигай! Ну.
Тільки не мусор, не мусор, тікай, не наводь на людей.
Є!
Іра, Іра, Іра!
З днем народження!
Женя тебе! Стріляй, сука!
Відкрий, вітай!
Андрюша! Іменинника є! Давайте стакани!
Ой, свічку, свічку!
Свічку дуй! Дуй свічку, бо тухне!
А вона не стріляє?
А, фігушки!
Бажання загадай! Ще раз, ще одне желання! Днем рождения
Де стаканчик?
Беріть стаканчики!
тебе! І тепер запускай в небо, щоб були всі твої бажання.
А у нас
Давайте шарики теж сюди.
Опачки.
Давайте! Вітаємо!
Спасибо.
Вітаємо! Вітаємо!
Нема чого з желаннями розставатись, давай.
О, ти йому вже налив?
Да, це ж перше.
Дивись, ми тобі теж налили.
На,
Галочка.
А це від нашого
Беріть стаканчик.
Це не мінералочка, це лимонад.
дружнього колектива, щоб ти був справжнім.
Ніфіга собі!
Тепер ти можеш жити в лісі.
А ну, давай, лежи. Бо я
Не полетіли ті шарики, як планували.
Що там, капало, ні? Ну що, рибачок, давай лопати шарики.
Давайте заберете все назад.
Давайте говорити тут.
Давай, Іринка, починай.
Через шарик. Так, кому ще?
А є ще стакани?
То давайте налиємо.
А давайте щось трошки в нього заберемо, щоб він зміг взяти стаканчик.
Да, щоб він щось поняв, що це.
Жулік! Це на тебе не похоже. Бо що таке?
Так, а хто буде тримати шарик?
Андрій, то давай оцю штуку прив'яжемо тобі до ручки.
Давай там ми підемо туди на поле, вони там може
Так, кому ще? Кому ще?
Дівчата налили всім?
полетять.
Ще буде більше місця.
Ну хоч понюхай.
На руку.
Добре, а.
За рулем.
Да, третій мав бути тільки тортик, але вроді підозрюю.
Ой. Давай.
Налий йому когось. Це безалкогольний?
Да.
То налий Саші в це.
А.
Френч лімонад.
Є у всіх шампанське є.
Можеш, давай сюди.
А що там нема алкоголю?
Переливай. Переливай.
Да, Саш, можеш, немає. Це лимонад.
О, то давай, наливай мені, а
Майя, все, не перебирай харчами.
Ні, при шампанське!
Антон налий собі цього.
Диви на неї.
Бабу, насипайте
Так, кому ще не налили?
Чекай, що ти мене розводиш.
Всіх налито, Вадим.
Це точно без Андрій, ну забери трошки.
Вадим, чого ти мовчиш?
Насипай.
Хватить, хватить.
Це лимонад.
Ще є?
А я это мені шампанське.
Давай.
Воздушний ти сьогодні наш такий. Я переживаю, що він злетить зараз.
Зараз так всі.
Тримайте рибачка хоч за штани знизу чи що.
Да, це не стане на ноги.
З днем народження тебе. Нехай в тебе от всі ці бажання незалежно від того, чи полетять вони чи ні, точно збуваються, і нехай тебе завжди чекають сюрпризи, як сьогодні.
А у мене є бушлат, можу тобі дати. Ну, я Дайте я з дівчатами посовкаю.
Вадим, ти чого без старий?
Я снимаю.
Ой,
Він старий, він старий.
Є, він просто зайнятий.
Ні, так а хто тут п'є? Ті не п'ють, ті за рулем, ті ще привет.
Хто це за рулем?
Не п'є.
Привіт, це ти тільки з сауни вийшов?
Да, я тільки приплив, я тільки в 10.
Наша нам кімната в гуртожитку, коли ми
Привіт, привіт. Її була фішка, коли... Ладно, привіт.
Ваня сьогодні каже, нахуй 8 часов, давай, дає Яворський трубку. А я знаю, що вони вчора пішли в сауну з Яворською.
Привіт.
Може, то вже автопаті була десь вдома.
Привіт.
Одне другому не мішає, можна і сауну вдома устроїти.
Ой, ёпта, а там що нюха?
Да, здорово.
А я ось поки зайшов, думаю, візьму ці пакетиків. Там вже написано, подарю тобі.
Я це не
Спасибо, Сань.
Подарю тобі.
Ні, кстати,
Ці пакети мусор забирати.
Ти не всіх пообнімав.
Участвував в подарку.
Серйозно? Ніфіга.
Він ще й сам не знає.
Да, так, фу! Бобер, видихни!
Дощ піде.
Давай.
Придумай текст, не вдихай.
Да. Давай, говори!
Не, ну
Блин, да я поговорю, ёлы-палы, блин, як девочка ломается.
А ну давай.
Не, ломается, не, блин.
Давай.
Давай. Что, не бойся, чтоб...
Давай.
Сейчас, тихо.
Давай.
Скороговорку придумав.
Поговори так, чуть-чуть, Сань. Сань, поговори так, як ти говориш.
Та всі знають, як я говорю.
Давай.
Більше.
Давай, вдихай.
Вдихай, одна до півлітра вдихнув.
Це нормально, Сань?
Та він Нічого ж не буде.
Йому понравилось.
Ніфіга не буде. Блін, а Садіна.
Ніфіга нема.
Та що ти вдихаєш? Ти нічого не вдихаєш. Треба весь шарик вдихнути.
Нанюхались якоїсь ерунди.
Шарик тихо.
Да, я попробую.
Тихо, я взявся, треба до
А кого це ми вже такою фігньою страдали?
Це було таке,
Ми вже такою фігньою десь страдали.
Ого, хапанув.
Тепер
Да ну херня какая-то, ты притворяешься.
А ні, ти притворяєшся, бо якщо ти следующий.
Щас,
Давай. А ну давай.
Весь вдихай.
Весь дихай, давай.
Забирай все.
Все, що є.
Повна хапка.
Два бобри брунатно бурі бавились в брудній баюри. Правда, бобри, добре, добре, правда, бобри, добре, добре.
Знімай ще.
Воно цього варте.
Тебе різниця не дуже відчутно.
Весь смисл просміяв.
Може, там его мало было, знаєш, воно не взяло.
Та ні, він просто весь смисл.
Він, да, він піщати почав. Чого ти піщати сам? Треба було просто розмовляти своїм, ну.
Ти говориш.
Да.
Да, бобри. Оце.
У нас Place Magic Fest?
Оба.
Давай, Андрій.
Але чуєш, прочитай пару раз.
Запису
Чуєш? Прочитай пару раз, щоб ти не, ну, запам'ятав.
Баюрі.
Короче, немає газету взяти, везде все про нас. Йолки-палки, всі наші.
Два бобри в баюрі.
Добре, брунатно було. Що там?
Бавились в брудній баюрі, правда, Бобре? Добре, добре.
Сказати так. Песечка, готова?
Ти що вам розказати? Я Я ж не знаю.
Весь скороговорку.
Скажи, як тебе звати.
Давай тост, Маліка.
І мстя моя страшна. Ні, це анекдот.
І мстя моя страшна буде в тебе,
Я мстю і мстя.
Интересна газета, поки вона там стояла, да? Й новини. І всі так
Ого, це що ти?
Не бачиш, машина відпочиває, устала.
Ого.
Пишечка. Ти газету читаєш, чи ти щось?
Що?
От, Вінниці ж.
Тільки вдихає на повні легкі.
Да.
Да, вдихаєш там.
Це буде інформативно.
Да, інформативна рубрика.
Давай.
Давай.
Ні, сама, сама.
Що я таке як накурююсь.
Сама, давай.
Читай спочатку.
Давай, давай,
Почитай своїм обичним.
Все, собрав.
Да, давай.
Обичним почитай.
У Вінниці встановлений пам'ятник мистецтву у вигляді півня, але всього на 2 дні.
Давай. Все.
Давай.
Самий життя.
Все, не смій.
Видихай, видихай.
І не смій.
Видихай.
Тишина, тихо, тихо, тихо.
А я смішно стою
Пишечка.
Ну дайте мені думати, що точно.
Тихо.
Ну все, перестань.
Та мало.
Вінницький встановили пам'ятник мистецтва у вигляді півня, але всього на 2 дні. І тепер вінницького скульптора Василя Іванюка повели в Київ на спеціальний конкурс півня.
Ні. А тепер вдихни. Говори.
І що?
О, бачиш? Ти не прикалуєшся?
Та ні, що то не то.
Не то, да.
Не то, не то, чепуха.
А що случилось?
Треба, може, пару
Вона погано мало вдихнула, во-первых.
А воно аж дерево.
Сашечка, ти нас наїбала.
Больше, больше, больше.
Давайте комусь ще.
Просто.
Вона наїбала.
Так прикольно.
А, давай Віталіку.
А давай Віталіку. Віталіка, давай!
Голос грубий.
Текст, текст. Давай, побажання рибачку. О, тут.
Може, до них підійти взяти закурити, а вже пізно.
Щастя, здоров'я.
Малахатка була. Нормально капонув.
Давай ще один.
Я не понімала як.
Це такий кайф.
А в мене як?
Ну я твій голос почув, що він явно поміняв. Все.
Видихнув?
Думав, що буде.
Ну. Ну, не понял, що.
І що вам сказати?
Та не вибач.
З днем рождения тебе.
Многое літа.
Ай, блін, на досада.
Ні, я ще ні, ще.
Воно так сочно, що ти сам би випускаєш цей воздух.
Тільки не смійся.
Ще, вдихай, ще, ще.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Молодец. Это ребенок.
А вона ж і так стала.
Тихо, тихо. А ну-ка, ну-ка.
Повністю.
Повністю, повністю.
Ну що ж, дякую всім, що прийшли.
Дай я хапку делаю до кінця.
Та там нема.
Що понти, блін, а засада.
Це треба, знаєте,
Ну забирай хоч турячок.
Та тут нічого не осталось.
Відкрити так просто.
Не смійся.
Як тут не сміятися?
Нет, плохо, да, так вообще что в банке где-то.
Давай.
Тихенько, тихенько. Тільки не смійся, а говори.
А вы сами не ржите. Потом будете смеяться. Давай.
Слухайте, давай, що говорить.
Дякую всім, до побачення.
Давай, старичка.
Громче надо говорити, кричать надо.
Ты не надувай его.
Однажды в студеную зимнюю пору я из лесу вышел. Сильный мороз.
А так поговори.